Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Я буду просити вас сьогодні відправити обидва законопроекти про аудиторську діяльність, і депутатський, який я зараз представляю, і той, який внесений Міністерством фінансів, на доопрацювання. Я поясню чому. Депутатський законопроект ми внесли з Олександром Кіршем і з Олександрою Кужель 3 квітня 15-го року. 3 лютого 17-го року з порушенням всіх регламентних норм в парламент був внесений, по суті, альтернативний законопроект про аудит від уряду. Цього просто не могло відбутися. Це що, 2 тижні різниця між 3 квітня 15-го і 3 лютого 17-го? Комітет кілька років не розглядав депутатський законопроект про аудит. Але це не головне. Головне – це те, що сьогодні я маю звернення як народний депутат від представників Союзу аудиторів України, представників Аудиторської палати України з Одещини, Рівненщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Харківщини, інших регіонів щодо тих системних загроз, які створює урядовий законопроект про аудит. Формально проголошується, що це приведення національного законодавства до європейських норм, але диявол в деталях. Це монополізація ринку аудиту, це знищення всіх регіональних компаній, це виставлення критеріїв щодо кількості перевіряючих мінімум 15 осіб. Такого немає в жодній євродирективі. Це, по суті, взяття під контроль цього фінансового інформаційного простору країни, який хоче зробити сьогодні нашими руками влада. Цього категорично не можна зробити. Я уважно вивчив аргументи, які я озвучую при наступних своїх висловах, і хочу наголосити, що урядовий законопроект – це штучна монополізація ринку великими компаніями, це загроза і знищення незалежного аудиту в Україні. По суті, вони його підпорядковують Мінфіну організаційно і фінансово. Припустити цього не можна. Я прошу відправити обидва закони.
Дякую вам.